Що у вас трапилось?
Вже другий раз приходжу, долари не можу поміняти.
У нас не працює відділення, Юра не є клієнтом банку.
Ви не клієнт банку?
Ну, я теж хочу поскаржитися, можливо, вони якось е, а- розглянуть цю, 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 цю пропозицію.
Може, хто може проблеми з відділом?
На сім два дев'ять.
Ну, так,
Або ставон, стано, будьте нашим клієнтом, і тоді буде все простіше.
ну, треба бути привабливим для клієнтів. Я в другий раз приходжу, а другий раз мене ігнорують. Ну, як може бути сюди приходити клієнт, якщо я бачу тут постійно якісь проблеми якісь?
Перший раз ви прийшли без паспорта, ще одне.
Так, і зараз прийшов дія, кажу, підходить, каже, підходить. Нате вам дію. Знов проблема.
Е, сім два дев'ять зателефонуйте зараз.
У вас має бути книга скарг та пропозицій.
сім два дев'ять.
Якщо в мене немає телефону, що мені робити?
Дівчата, допоможіть, будь ласка.
Віка їй пише.
Ні, у вас, у вас має бути книга скарг.
А, ви не можете
А що, а, а,
Не маєте
записувати в
чого я не можу?
права.
банку, тут заб- заборонено.
Ну, і, дивись, дивися, зараз е, це відбувається в банку, саме тому я фільмую. Я фільмую свої дії насамперед, що я нічого не порушую.
Ну так, але у нас є об'ява, що
Дайте мені книгу скарг, я напишу і піду.
сім два дев'ять.
У вас книги скарг немає?
Дивіться, ми зараз можемо визвати просто охорону, тому бо у нас заборонено фото-відеозйомка.
Давайте. Якщо вважаєте потрібно, ви, ви викликайте. Окей, якщо вважаєте, що я порушую, викликайте охорону.
Добре, зараз.
Книгу скарг ви мені дасте? Книгу скарг?
Присядьте.
Книгу скарг ви мені дасте чи ні?
Присядьте, будь ласка.
Я, я, я зрозумів. Книгу скарг ви мені дасте або ні? Книгу скарг.
Ні, ну присядьте, будь ласка. Зараз я...
Книгу скарг у вас є на?
сім два дев'ять.
Це, це номер телефону. У вас має, у вас має бути куток споживача і, або для клієнтів куток, де можна поскаржитися на дії або бездіяльність ваших представників.
Це банк, дивіться, у нас... Так, у нас є свої правила, фото-відеозйомка заборонена. Зараз я визову охорону.
Окей, давайте, я зачекаю.
Діє закон України, де заборонено.
Так, давайте я зачекаю. Окей, я зачекаю. Хороший буде, хоро- чудово буде контент. Ось бачимо, що клієнт скаже, хочу поскаржитися, можливо, вони змінять правила обслуговування клієнтів, покращать, покращать. Але, на жаль, блін. На жаль, чекаємо охорону.
Я ей подгоняю работу быстрее тогда.
Можна? А, а можете одразу представитися, з ким я розмовляю?
Вимкніть, будь ласка, фото
Я ж знаю, маю знати, з ким я розмовляю.
Е, з начальником відділення. Але вимкніть, будь ласка, фо- відеозйомку.
При, прізвище є у начальника відділення? Прізвище є, ім'я?
Є прізвище, ми чекаємо охорону. Присядьте, будь ласка.
Окей, у вас...
Ви переш- ви перешкодаєте, перешкоджаєте просто роботі, тому
Я клієнт, я, я прийшов, намагався бути клієнтом, але бачу, що у вас до клієнта погане ставлення. Хочу...
вимкніть, будь ласка.
Нічого мені забороняє. Це територія України, я, я фільмую свої дії.
Ні, ну дівчата ж вам пояснили, чому вони не можуть взя- вас е, прийняти валюту.
Ну, ну, вже в самому кінці, коли я витратив час, тому я хочу скаргу написати, що, можливо, банк змінить правила обслуговування.
Ну, е, я зрозуміла, в них не працює.
У нас є скарга, поступила сім два дев'ять.
Дивіться, саме, саме для цього книга скарг та пропозицій. Можливо, банк подивиться, що дійсно клієнтам незручно, і вони змінять правила гри. Ось і все тут. тут.
Ну, це тільки сім два дев'ять.
Ну, не може бути тільки, має бути книга скарг та пропозицій, повинна бути.
сім два дев'ять, гаряча лінія банку, вона приймає всі скарги.
А книга скарг.
Або в письмовому віді пишеться заява.
Тобто у вас відсутня книга скарг.
Вона пишеться в письмовому віді, е, вигляді, в письмовому вигляді заява.
Ну, від, відсутня, правильно? Книга скарг у вас відсутня, правильно?
Ну, сама книга і в такому розумінні є.
Ну, як, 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 як зазвичай в будь-якому е, підприємстві або частному підприємстві, то що
Ну, от книга, да, як ви вважаєте.
ну, є, є куток споживача, де ми маємо, ну, а там має бути книга скарг.
Куток споживача є. Так вимкніть, будь ласка, відеозйомку.
Чому?
Тому що ви в банку не маєте права це робити.
Чому?
Є законодавство України, це заборонено, тут є конфіденційна інформація.
Чому? Ну, дивися, якщо я її викладу, цю інформацію, то це буде порушення.
А якщо я там фільмую, і ще не факт, що вона в мене є, ця інформація конфіденційна, то у вас є ваше припущення, на припущеннях не можна опиратися.
Ну, ви знімаєте, тут може бути дані.
А, а можливо, ви агент якийсь, розумієте?
Ну, ви ж в банку знаходитесь, можливо.
Ну, так правильно. От тим, сам, я, я, я бачу, що такі, така преса, така незрозуміла преса, можливо, ви агент якийсь. Я так тут теж можу вигадувати. Припущення не можна на, на припущеннях опиратися. Є, є закон України. Це територія України.
Так, але в банку заборонено знімати.
Це територія України. Перше, це по-друге, тридцять четверта стаття Конституції України дозволяє мені фільмувати свої дії що, щодо збирати, зберігати та поширювати інформацію в будь-який для себе спосіб зручний.
Ну, тут може бути конфіденційна інформація.
Якщо вона буде, якщо я її оприлюдню, тоді покарайте мене за це. Розумієте? Якщо воно буде, а ви, а ви вже, його ще немає, а ви вже вигадуєте самі. Про це мовиться, розумієте? Коли я, дійсно, дійсно, я виклав відео і там побачив, що є інформація конфіденційна, тоді я порушив.
Так, ну ви, давайте так, ви, е, як я можу до вас звернутися?
Юрій, Юрій.
Юрій, е, якщо ви хочете скаргу, дати вам заяву, ви напишете скаргу?
Я хочу книгу, книгу скарг та пропозицій.
Ну, самої книги немає, є заяви для...
Немає у вас. Окей, тоді я буду звернуся до відповідної служби, звернуся, щоб вони перевірили вас, чому у вас немає книги скарг та пропозицій.
У нас є заяви і є уряд- гаряча лінія.
Це у вас якийсь окремий захід, який...
Книга скарг може бути в ресторанах, магазинах, кафе, а це вам банк.
Окей, от я, я хочу отримати офіційне пояснення, що тут не передбачена книга скарг.
Не передбачено.
Хоча, хоча я, я, ну, я, я цьому не вірю, тому що будь-яка людина може там пропозицію надати якусь або поскаржитись. Ну, клієнт, клієнт банка, все, все одно.
Ну, да, для цього у нас є заяви, які клієнт ми відправляємо на гарячу лінію банку.
Ну, є, ну, є, є люди, є, є, є люди, які не користуються телефоном, не вміють ними користуватися тощо.
Добре.
Тож, е...
Все, нажимав кнопочку. Ще далі.
У нас проходить фото-відеофіксація, що заборонено законом України.
так.
Ну, якщо заборонено, виходимо.
А що заборонено?
Ну, якщо заборонено, виходимо.
Ну, можна ознайомитися з е, законом?
Давайте ви перестанете знімати, а потім говоріть.
Ні, ну як можна перестати? Я ж фільмую свої дії, що я нічого не порушую.
Дивіться, ви знаходитеся в банку.
І що? Це територія України?
Ну, конечно.
Банк український? Які, які можуть бути заперечення?
Весело.
Бачите, от це, знаєте, про що кажуть? Це про, про незнання закону. Нам сказали, що не можна, і ми вимагаємо, що не можна. Є Конституція, є, дивіться, саме вищий, вищий закон прямої дії, зак, дивіться,
Ну, зараз я за- знайду закон. Але я прошу припинити. Це банк і тут конфіденційна інформація.
Припиніть.
закон, закон прямої дії Конституції України.
Якщо вас банку просять припинити відеозйомку, значить припиняють відеозйомку.
Якщо вона просто, я відмовляю її, ось і все.
Ну, не треба відмовляти, просто припиніть відеозйомку.
А що не, а що я маю би? Ну, я, я не згоден, я, я фільмую далі.
Ну, так. Це банк, ви зайшли по якому? По якої справі?
Та що це вам? Так, я прийшов, я, я прийшов як клієнт, але мене не належно обслуговують.
Ну, ви прийшли як клієнт.
Тож я хочу написати скаргу та пропозицію. У них немає книги скарг. Саме тому я фіксую.
Ви прийшли як клієнт з сигарети в руці? От з цим? Вроді сюди з карточками, з документами приходять, але не з цим.
Ви, ви що, нічого не прийшли? А я вже п'ятнадцять хвилин тут знаходжуся вже.
Я нормально. Я вас поняв, я вам кажу. Якщо просять припинити відеозйомку, припиняйте.
То ви... ви... Я прошу, щоб вона залишила цю посаду. Так можна? Можна, так можна?
Ну ви ж не, не керівник.
Ну, ну, а, ну, а ви, ну ви ж теж не мій, не мій власник, ви ж не мій директор, не мій, не мій Бог.
Ага, ви вже з цього почали.
Ну, я, ну, як, ну, ну, ви, ви на мене тиснете, вимагаєте.
Хорошо. Я не тисну, я... Ви...
Якщо ви просите, то я відмовляю.
Вас же ж пропис- попросили.
Якщо вимагаєте, тоді... Дивися, якщо є вимога, тоді має бути законні підстави. Якщо прохання, прохання, то я відмовляю просто ось і все.
Ага. Я понял вас. Так.
Давайте я вам прочитаю. Закон України не забороняє фото та відеозйомку в банках, але передбачає, що знімати людину без її згоди можна лише в певних випадках.
Це мається на клієнт, клієнта мається на увазі. Клієнта, не працівника банку.
Тобто клієнт, працівник банку — це не людина в вашому випадку.
Ні, ні.
Ну,
Ні.
Працівник банку це не людина?
знімати людину.
А, а як тоді в банку знімати що?
Вже камера.
Стільці, стільці знімати, е, е, крісла знімати?
Е, Добрий день. У мене зараз клієнт тут проводить е, прямий ефір, там фото-відеозйомку. Я визвала охорону,
Ага.
А в банковских сферах фото-видеосъемка запрещена.
охорону, але ми не можемо його, що
Обязательно,
Ознайомте, будь ласка, з,
нам діяти в
бесполезно.
з законом.
даній ситуації?
В смысле, ви з- можете зайти в інтернет і прочитати.
Так, ні, ознайомте, нічого я буду, у вас має, має бути у вас е, на столі або десь лежати, що ви, якщо людина прийшла і так вчиняє, і ви вважаєте законом, має бути, може, я прийшов і поміняти гроші поміняти.
Ну ви по справі прийшли? Ну, поміняйте гроші.
Ну та й міняйте.
Але, але вони не, не, не належно, не, не,
А ми це вже зробили.
Поміняйте гроші, в чому проблема?
ну, навіщо ви охоронець?
Я
Он просто
Охороняйте.
охоронець.
Навіщо я зараз буду пояснювати, хай вона вам, хай вона вам пояснить, хай вона вам пояснить, що, що
Мені нажали кнопку тривожного визову. Я приїхав.
В банковских сферах фото-видеосъемка запрещена.
трапилось. Ким?
Посторонними лицами.
идет прямой эфир.
Заборонено ким?
В смысле, ким?
В прямому смислі, хто забороняє?
То візьміть і почитайте закон.
Ну, ознайомте, будь ласка. Якщо ви, дивіться, якщо ви щось вимагаєте, ви маєте опиратися на якийсь закон. Номер закону, де його можна знайти, або предоставити його для ознайомлення. Ну, так, так, так ти можеш, кажу, е, хто ви охоронець? Тут сюди охоронці не заходять.
А на що ви знімаєте?
Да, група зараз тут, вона
Вопрос, на що ви знімаєте?
Я, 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 я фільмую.
А нас не треба, можете розвернути тут в другу
продовжує відеозйомку.
Ну, ну ви ж прийшли, я ж з вами спілкуюся.
сторону телефон. Мене не треба знімати.
Диві- Дивіться сюди. Я частна охоронна фірма, я проти, щоб ви мене знімали.
Угу. Ну, ви охоронець?
Все. Я частна охоронна фірма, і я проти, щоб ви мене знімали.
Звичайно.
Я маю на це право,
Окей.
Е, Ну, ми тільки це закон України, там, де заборонено знімати.
якщо ви не, бу- не прекратите з- мене знімати, я маю право написати заявлення в поліцію.
Давайте поліцію викличемо, поліцію, давайте.
Я не знайшла.
Вызывайте.
Викликайте. Якщо ви вважаєте, що я порушу ваше право, викликайте поліцію.
Щось знайшла, але це не те.
Не знімайте.
Ні, ну я, ви, ну ви самі, ви самі роздуваєте, ви, сам, ви самі роздуваєте цю, цю бульбашку.
Нас, нас уж точно. Ні, таке, таке роздувайте. Я вас попросив, не знімайте мене.
Та висить,
Я ж спілкую, я спілкуюсь, я спілкуюсь, я, до речі, не спілкуюсь, зараз він в кадрі лише.
От мені не хочеться відеозйомка. Мені не треба, как бы, відеозйомка.
Ну ви охоронець і сураєте з камери, я що не розумів. А тут дивіться, кука, кук, дивіться, дивіться камери, бачите камери, от бачите?
Да не люблю я камеру. Ну і що?
Вон камери, там, там скрізь камери, чому ви їм не кажете, щоб вони вас не фільмували вас?
Поліцію викликаємо?
Ну, так би, ну, це ж, ну, розумієте, що це...
Поліцію ми викликаємо? Чи?
ну, зараз що, ми викликаємо поліцію, що нам робити? От охорона рядом. Да.
Та навряд чи.
Да, первый. Вызывай рай- райотдел.
Я потім перетелефоную, тобі скажу.
Угу. Хорошо. Все.
А то ми чекаємо зараз поліцію, так, я розумію? Угу. Все зрозуміло, добре, дякую. Визвали, да, ви?
Да.
Угу.
Первый.
Тож, ще раз повторюся, що прийшов у УкрСібБанк поміняти, поміняти гроші, долари поміняти.
Он ведет видеосъемку в Укрсиббанке по закону она запрещена.
Вже вдруге приходжу, у них постійно якісь там проблеми. Вони починають працювати, а потім, о, у нас того нема, у нас то не трапляється.
Он видеосъемку.
Ну, тобто вони не, не обслуговують клієнтів належно.
Да, похресно.
Я кажу, дайте мені книгу скарг, я поскаржуся, можливо, ваш банк там змінить правила гри або покращує умови обслуговування клієнтів, тому що люди ж не гроші приносять.
Ага.
Як з'ясувалося, книги скарг у них немає. І водночас вони забороняють фільмувати. І вже приїхала охорона, е, охорона вже викликає поліцію. Ну, зараз самому мені також цікаво, що я порушую і як вони відреагують на те, що у банку немає книги скарг та пропозицій.
Я взагалі ніяк не реагую. Є два варіанти.
Да, без, по беспределу, да?
Та ні, що ви спустили? Це ви так умієте, я так не вмію.
А, я так умею, да?
Ага.
Угу. Машины за границей гнать.
Ну, давайте.
Mm.
Давайте не будемо, все-таки в банки.
Я вибачаюсь, це ваші, ваші, да, дані? Це ви? Це ви?
Це заборонено. Ви ж розумієте, ви знімаєте мене без мого погодження.
Та це бейджик, це ваш бейджик, це ваш офіційний.
Ви знімаєте мене без мого погодження.
З- Зараз прийде поліція, поскаржитесь, добре?
Ну, добре, звісно, бо це е, призводить до кримінальної відповідальності.
Окей. Е, С- Сорокіна Вікторія. Да, окей, добре, тут. Внутреннее правило. Это не закон Украины.
Да, банки могут иметь. Банки могут иметь собственные внутренние правила ограничения или запрещающие фото и видеосъемку в некоторых зонах или при определенных обстоятельствах.
М. В некоторых зонах, в определенных обстоятельствах. И это внутреннее ваше, это не, не закон Украины. Это же не закон Украины, понимаете, да? Я про это вам и говорю.
Це ж ви були, так, коли приїжджала Юлія Тимошенко, ламала мені руки, навіщо?
Ні, не знаю я.
Навіщо ви ламали мені руки?
Хто, хто вам ламав руки?
Ви. Ви.
Я лично вам нічого не ламав.
Цього можете не задавати.
Ламали руки, видирали мій телефон.
Ми навіть не знаємо.
Не знаю, коли це що було. Коли вона приїжджала.
Тут.
Я поняття не имею.
Ага.
Я не вмикаю.
Ага. Бачите, що зустрів охоронця, який, як пам'ятаєте, коли приїжджала до нас Юлія Тимошенко, і охоронці ламали мені руки, намагалися е, відібрати мій власний телефон.
Я що должен знати, коли приїжджала Юлія Тимошенко.
А ну скажіть, а на відео є то, що вам ламали руки? Є зафіксований факт?
А яка, яка різниця?
Як це яка різниця? Велика різниця.
Ага.
Ви можете сказати, що вас і хотіли вбити.
Ага. Там просто є люди, які, які також фільмували.
Ну, ну ви, ви, лю- ви любитель знімати.
Там є люди, там є люди, які також фільмували ці події.
Да? І що, і там видно.
Да. І, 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 ми, і ми чекаємо. І ми чекаємо рішення.
Чи- Чекайте.
Угу.
От коли у вас буде рішення,
Угу. А потім ми покажемо, як поліція діє.
да, і потім ви покажете.
Але ж чому, чому ви виконуєте незаконні вказівки, виконуєте, я не розумію.
Що, що? Потім ви покажете, що то іменно я, і що я вам ламав руки.
Навіщо ви видирали у мене телефон, я не розумію. Навіщо ви це робили?
Я кажу, покажете відео, що іменно я вам ламав руки, з- ламав.
Так а вже ж ви мене видирали телефон, ви видирали.
Як це я у вас видирав телефон?
Ви отримали вказівку, забрати телефон, видалити відео.
Є відео? Я кажу, у вас є відео це?
Є, є, так, є, так, є.
Що я у вас іменно видирав телефон і я вам руки ламав.
Так.
Да?
Так, за вами тако, тако, тако.
А, так заламав чи ламав? Це дві великі рі- різниці.
Ага. Для мене однаково.
І це однаково.
Мене, е, це мене принесло біль.
Л- Ламати і заламувати. Навіть заламувати, якщо заламував би, якщо би я заламував би вам руки, то я мав би вам вас би предупредити, що бу- проти вас мають, можуть бути застосовані фізичні.
Яке ти мав право? Яке ти мав право це робити? Яке ти мав право це робити? Яке ти мав право це робити? Ти приватний охоронець, яке ти мав, мав право це робити взагалі?
Доброго дня.
Добре.
Доброго дня.
Ну,
Я прийшов в, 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 до банку як клієнт поміняти гроші. Ну, так сталося, що у них вже вдруге якісь проблеми, там у них не виходить. Тож я говорю, дайте мені, будь ласка, книгу скарг, я напишу скаргу, можливо, банк перегляне умови і буде належно обслуговувати клієнтів. Вона каже, у нас нема книги скарг. Це є порушення. Ось, а вже через це, через це я дістав телефон і почав фільмувати ці події і, і, цього, і це підтвердження. Вона викликала охорону, не зрозуміло чому. Ось ми бачимо поведінку охорони. Ось, і охорона вже викликала поліцію. Окей, я вважаю, що це безпідставний виклик поліції, по-перше.
Це ви викликали? Ну, а що вам не сподобалось?
Ну подождіть, попросили прекратити відеозйомку.
Ну, по, попросили
Що в банку
Е,
прекратити, прекратити, попросили.
попросили припинити відеозйомку.
в отделении банка.
Попросили, не нічого не робили, просто попросили.
так, е, а забороняється відеозйомка?
Ну, якщо просять, как бы, то забороняється.
Ні, вона при виконанні службових обов'язків, в неї не забороняється.
Дякую, що ви пояснюєте. Те, щойно я вам це пояснював.
Е, Вона не може заборонити йому знімати.
Добре.
Так само під час вас може знімати нас. Ну, при виконанні службових обов'язків, хлопці.
Також мене не знімає, мене знімає.
Ну, якщо я не
Ну це дома, це дома не хочу.
Ну, це ваша особиста думка. Ви зараз виконуєте обов'язки свої, правильно? Ви працюєте на охоронну фірму «Федерал», ви виконуєте службові обов'язки. Е, Вас може фільмувати. Якби ви зараз були по гражданці, десь там, да.
Приватне життя.
Коли ви були вдома, по гражданці десь зараз ходили, б вас фільмували, це друге питання. Так само, як нас зараз фільмують. Ми при виконанні службових обов'язків. Фільмувати є право громадян.
Дуже приємно, що ви дали їм пояснення, роз- роз- роз'яснення таке, що, можливо, на майбутнє вони будуть цим користуватися.
На даний час е, ну, ви, ви виконуєте службові обов'язки. Тому фільмувати, фільмується це в е, рамках своєї безпеки, громадянин може фільмувати.
Так, так, так.
Так само, як з нами розмови люди фільмують.
Безпеки, а також порушення.
Ми фільмуємо також на свою бодікамеру, я забув попередити, що ми фільмуємо. Для нашої ж безпеки, щоб е, не вчинялись ніяких правомірних дій.
Так, так. Неправомірні дії, так. Так.
Неправомірних дій, да.
І дивіться, хто зараз вас викликав? Банк вас викликав? Без, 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 безпідставно, виходить, розумієте?
Ну, я так розумію, хто нас викликав?
Тому що я нічого не пор...
Ну, у нас реєстрація звучить як конфлікт. Конфлікт просто.
Уявляєте, уявляєте, уявляєте?
Це не, не якесь адмінправопорушення, а конфлікт.
Уявляєте? Конфлікт.
А? Анонім? Анонім.
А ще анонім ще, да? <laughs> От ви бачите, банк представився як анонім, уявляєте?
Так, що, що, що вообще я не можу понять, що случилось?
Е, я, я, я вбачаю, що тут е, безпідставний виклик поліції, тож також є, є, за це є також є покарання. Ну, вони ж закони не знають, його не дотримуються.
Анатолій, дивіться, я вам поясню. Е, реєстрація звучить як конфлікт. У вас же ж був конфлікт.
Ні, ні.
Ну, хло- я, я прийшов, я чув цей конфлікт, як ви конфліктували тут з хлопцями.
Ні, це ми, це ми щойно згадали, що, оказується, цей охоронець був, коли Тимошенко приїжджали, і мені ламали руки. От, от щойно ми це з'ясували, щойно, і ми це якби...
Да. Ну я просто чув тут розмову на повищених тонах.
Ні, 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 я кажу, я, я кажу, яким правом мені, яким правом ламати мені руки?
Я зрозумів.
У банку ми там, це, є запис, є,
Ви викликали чи з банку викликали? Ви викликали.
з мого боку порушення є якісь.
Та ні. Тут реально, тут все було реально правомірно.
Тоді, тоді, тоді навіщо ви поліцію турбували?
Не вас повинна бути. Ну, бачите, в них, в них є алгоритм своїх дій. В них, бачите, кнопка і все. Ну, значить.
Ну, це ж, ну, не в рамках закону, не в рамках закону, розумієте.
Да, я розумію. Да.
І,
Да, я це розумію.
і, і вони цим відштовхують клієнтів, до речі, вони працюють не в інтересах банку. Ну, це вже окреме питання.
До працівників банку є якісь питання?
Не знаю, запитайте, можливо, є.
Я запитаю. А, все, вже банк закритий. Да. Да, сімнадцять мало,
Вон вона прийшла таке управляюча, може, вона побачить вас та і відкриє. Чи вона так просто позбулася, та і все. А може йде?
Я не Я тоді ми з вами поспілкуватися.
Ну, зараз ще він їй пояснить, що я нічого не порушую, що це передбачено, що вона є особа, яка працює, і її можна фільмувати, точно, то все, що ми щойно, щойно до відносно охоронців. Це саме зараз, до речі, поліцейські дуже приємно, що він дає їм роз'яснення, хоча б їм тим, якщо вони не вивчають закон, то він хоч їм пояснює, як діяти. Що ніяких порушень немає. І не треба робити з цієї е, держави якусь тоталітарну державу, блін, або там анархію якусь. Це вільна Україна. Не Подільськ, не Московської області, а Одеської області.
Я тільки що з е, управляючим, я так розумію, банку.
Так, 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 так.
Вона каже, що в них такого, як книга скарг, немає. І це, кстати, в багатьох банках такого немає. В них вони, ви можете письмову заяву в них написати скаргу. Вона так же само, як нам ви пишете заяву.
Mm-hmm.
Реєструється, відправляється. Є от номер сім два дев'ять цілодобовий. Телефонуєте, вашу скаргу обробляють, ну, тобто воно все, все фіксується.
Ну, що, якщо є куток споживача, якщо є, там ж має бути книга, книга скарг та пропозицій.
Ну, от бачите, вони кажуть, що не передбачено в них.
Ну, вони кажуть, це, що, що вони, вони, вони багато що казали до цього.
Е, я от, я подивився, в багатьох банках такого немає.
Ну, але я, я вас прохання перевірити це окремим законодавством, перевірити, чи, чи, ну, це, це ж також е, підприємство, яке обслуговує клієнтів. І може бути скарги, може бути пропозиції.
Так?
І
Тому от бачите, вони вирішили собі упростити це все, щоб.
ну, у кого, у кого, у когось немає телефону, або розряджений телефон, або там, або там грошей немає на, на рахунки.
Да. Ну вони ж кажуть, що дають бланк, щоб писати, щоб писати заяву.
Має бути книга скарг. Це передбачено е, по, по законі споживачів.
Е, я зрозумів, ви заяви якісь будете писати?
Ні.
Відмовляєтесь, надавати пояснення, письмові.
А що, а що ви ясне? А що, що давати? Ви ж самі, самі все чули, я все записав, якби безпідставний виклик поліції, це, це сто відсотків.
А ми все чули, так.
Якось так.
Тут реєстрація така, знаєте, з подвохом, як конфлікт воно виходить.
А ще, ще анонімно, ще анонімно.
Да, ще й анонімно.
Уявляєте, банк анонімно вам, е, вас повідомляє.
Да.
Як це може бути?
Ну, отак, бачите.
Уявляєте, банк, банк викликає поліцію анонімно, що тут якийсь, якийсь е, конфлікт якийсь, да?
Анатолійович, до нас якісь питання є зараз?
Ні, ні. Вам подяка, що ви дали роз'яснення охоронцям і, можливо, також і що не заборонено фільмувати.
Я їй розповів це.
Добре, дякую вам велике.
Є запис на бодікамері, вона пише, що досі не вимикалась.
Добре. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам за це. Дуже дякую.